Набридло, що їжа постійно липне до сковорідки? Показую годний лайфхак, який змінить ваше життя на до і після. Поїхали! Беремо пергаментний папір, відрізаємо скільки нам потрібно. Беремо філе нашої риби, чорного перцю, солі, чебрець і олія. А іншу просто на пергамент. Раз. І на пательню. Все. Притиснули пальцями. Це для того, щоб скоринка була рівномірною. Буквально десять секунд. Смажимо вісімдесят відсотків часу зі сторони шкіри. І того три хвилини зі сторони шкіри перевертаємо, не прилип. І ще тридцять секунд і рибка готова. Раз. Ідеально. З іншої сторони легеньке, підсмажене. Проходить рівно хвилинка, показує, яка рибка вийшла всередині соковита. Погляньте. Погляньте, які соки. М-м-м. Готувати смачно дуже і дуже просто. М-м. Ще більше корисних лайфхаків та рецептів є на моїй сторінці. Підписуйтесь. І не забудьте поставити вподобайку. Дякую за перегляд.